Добрий день! З вами Наталя Миколаївна та дистанційні уроки. Тема уроку День школярів. Ми сонечко вітаємо, встаємо разом з ним. Зарядку починаємо під небом голубим. Давайте подумаємо, чи робите ви вранці зарядку? А скажи, навіщо її потрібно робити, коли тільки прокидаєтесь? Правильно, її треба робити для того, щоб бути здоровим, щоб наше тіло швидше пристосувалося до нашої погоди, до перебування на повітрі, так, щоб швиденько приходило в тонус і ми могли з вами бути активними та витривалими, щоб зміцнювалося наше здоров'я. Що, на вашу думку, означає слово «вчасно»? Як ви думаєте? Правильно, вчасно – це означає в певний час, не запізнюючись. А що ви завжди робите вчасно? Подумайте. Сьогодні, діти, ви вчитиметесь, як правильно розподіляти час, щоб багато чого встигнути і добре почуватися. Давай пограємо в гру «Мій день». Мені треба, щоб ти розказав про свій день. Я тобі в цьому допоможу. Розглядаємо малюночок. Що треба зранку? Правильно, спочатку ми із вами прокидаємося. Наступне. О сьомій п'ятнадцять, сьомій двадцять ми приймаємо водні процедури, тобто вмиваємося, можемо прийняти душ або також обов'язково почистити зубки. Наступним за часом має бути в нас ранкова зарядка, яка сповнить наше тіло здоров'ям та фізичною активністю. Далі обов'язково потрібно поснідати. Не забудь, коли приходите до школи або якщо у вас дистанційне навчання, потрібно бути дуже уважними та обережними.
Наступне. Можемо далі пообідати після уроків. Або якщо ви в школі, то можемо поснідати в їдальні. Далі не забудьте залишати час на прогулянки, тому що відпочинок також дуже важливий для людини та нашого здоров'я. І обов'язково лягайте спать в один і той самий час. Діткам не можна лягати спати пізно. Скажіть, будь ласка, спати потрібно менше чи більше, ніж вісім годин на добу? Правильно, треба спати не менше восьми годин на добу. Харчуватися потрібно завжди в один і той самий час. Звичайно, бажано харчуватися в один і той самий час, щоб це було в нас системно. Скажіть мені, а чи недоїдання корисне для здоров'я? Ні, коли ми не доїдаємо, то ми можемо недоотримати якихось вітамінів, які є нам життєво необхідними. Не забувайте, що перед сном корисно погуляти на свіжому повітрі. А щоденна ранкова гімнастика, вона яка? Правильно, вона корисна. А скажи, якщо ти почуєш, що щоденна ранкова гімнастика шкідлива для здоров'я, ти повіриш? Звичайно, що ні. Ми в таке не повіримо. А скажіть, якщо вам скажуть, що не варто вчасно приходити до школи, ви можете повірити? Звичайно ж ні, тому що до школи на уроки треба приходити вчасно. Молодці! Їсти потрібно швидко, не затримуючи інших. Це правильно? Звичайно, ні. Потрібно їсти так, так, щоб ваш організм встигав насичуватися їжею, а не похапцем. Так, перевіряємо. Спати потрібно не менше восьми годин на добу, це правильно. Харчуватися в один і той самий час, правильно. Недоїдання не корисне для здоров'я. Перед сном корисно погуляти на свіжому повітрі. Щоденна ранкова гімнастика корисна для здоров'я. Потрібно вчасно приходити до школи та потрібно їсти, щоб ваш організм насичувався. Загадка. Що за гість, що темноту їсть? Вгадай. Правильно, це ранок.
Наступна загадка. Летить над світом чорна птиця, усім на світі добре спиться. Молодці, це ніч. Наступне. Сіре сукно лізе у вікно. Що це? Правильно, це вечір. Наступне. Завітав до тітки ночі, позіхнув, розплющив очі, всіх скликає на сніданок. Прокидайтеся, вже ранок, молодці. Наступна. Чорна корова всіх людей поборола, а білий віл всіх людей підвів. Що це? Це день і ніч, тому що вночі всі люди сплять, а вдень встають і працюють. Наш розпорядок дня. Що треба робити? Вранці прокидаємося, застеляємо ліжечко, робимо гімнастику, так, зарядку, чистимо зубки, приймаємо процедури водні, одягаємося, снідаємо і йдемо до школи. Вдень навчаємося, повертаємося зі школи, так, трішки можемо відпочивати та вчимо уроки. Ввечері можемо почитати книжечку, відпочити, так, повечеряти, почистити зубки, можемо почитати на ніч книжечку і лягати спати. Дякую за увагу! Ви, як завжди, неперевершені!